Христос народився! Славімо Його! Шановні побратими, офіцери, сержанти, солдати 41-ї бригади, щиро і від серця вітаю вас, ваших рідних і близьких зі святом Різдва Христового, зі святом народження Божого Сина, Спасителя світу, прихід якого став вирішальним і змінив хід історії, подарувавши нам віру, надію і любов. Тому нехай добра звістка Христа зміцнює наші переконання, нашу віру, яка сильніша за страх. Світло Різдва нехай висвячує для нас тверду надію на всемогутнього Бога, яка так необхідна сьогодні кожному із нас. А радість народження Божого Сина нехай сповнює наші серця любов'ю до Бога і ближнього, надихаючи витримкою та стійкістю у боротьбі зі злом. З нами Бог лунає сьогодні у кожному храмі. Тому нехай ці слова по-особливому сьогодні прозвучать для кожного, хто боронить нашу державу від ворога. Міцного здоров'я, добра, мира і злагоди. Христос народився! Славімо Його!